Доброго вечора всім. Будемо закривати каченяток уже. Уже час. Вони вже, як бачите, такі по розміру, як качка майже. При тому, що вони ще не пооперялися геть. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте піднімайтеся і спать. Манав я за вами тут вночі вихожувати. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш-кш. А ну, завертай. Так, перший пішов. Диви, так і сів на порозі. <laughs> Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 заходь. Так, ти туди побігло. Так, це на качечку таке похоже. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну, давайте. Поставали в проході. Все, Рекс, все. Не чіпай їх ніхто. Так, втрат у нас, поки їх виводили, вигодовували, не було. Ото скільки вилупилось, скільки до качки підсадили, стільки їх зараз і є. Це добре. Це добре. Не забувайте підписуватися на канал, якщо вам цікаво. Далі буде.